Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням цензури в Україні, питання заборони Телеграм, питання відсутності альтернативних джерел отримання інформації. Я думаю, наступним буде заборона Твіттера, Reddit та інших соціальних мереж для того, щоб що? Питання, що? Не поплюжили громадських активістів, як зазначають безпосередньо розробники проєкту, не доносили українцям якусь правдиву інформацію. Ми пам'ятаємо, як перший раз там це відбулось, щось там заборонили, щось там написали, Телеграм заблокував відповідні <clears throat> канали зв'язку, за яким українські військові отримували розвідувальну інформацію. Почався шкандаль, і все швиденько, швиденько, швиденько всі почали розповідати, що їх це неправильно зрозуміли, не так зрозуміли. Ну, схоже, зрозуміли їх правильно. І так, що відбувається? До кінця вересня пан Потураєв, це у нас комітет з гуманітарної політики, інформаційної політики. До цього, з цього приводу виступав і там комітет свободи слова, є такий Юрчишин. Це теж виходець з грантоєдних організацій, голова там Transparency International та ті, які, верніше, Амністія, міжнародна амністія, які займаються ніби правами людини, але я так розумію, що українські оці філії, вони не стосуються захисту прав людини. Тут все якось навпаки в якомусь такому викривленому задзеркальї. Тобто те, що відбувається в Україні, фактично можна назвати побудовою тоталітарної країни. Не просто тоталітарної країни, не просто диктатора, а реально навіть гірше, ніж за прикладами Рашистської Федерації чи Північної Кореї, про які говорять. Навіщо це робиться? Перша, і це вже там друга чи третя теза, яку ми чули всі, і що я почав свій виступ, це ніби, що за допомогою Телеграм не можна заблокувати, відсутня якась комунікація з українською владою, яка комунікація, що вам не вистачає з цим Телеграмом, і поплюження громадських активістів. Та почекайте, у нас вже держава почала захищати громадських активістів. Тобто ніби це не державні громадські організації, так вони виявляються державні громадські організації, чи у нас ці народні депутати повністю фактично знаходяться на зарплаті цих громадських організацій, я так розумію? А самі громадські організації знаходяться на зарплаті, я так розумію, іноземних урядів. Ну, якщо отак цей ланцюжок продовжувати.
Тим більше ми побачили нещодавно оцей шкандаль, який був в НАБУ з Углавою, це заступник голови НАБУ, директора НАБУ, який розповів, що міжнародні, верніше, ці громадські організації тиснуть на голову НАБУ, примушують його щось робити, він вибачається, то щось я взагалі не зрозумів. У нас статус цих ніби незалежних, недержавних громадських організацій вийшов як там п'ята чи шоста гілка влади, яка покриває всі гілки влади. Треба з цим щось робити. І дійсно, Україна потребує не стільки регулювання Телеграм, скільки регулювання питання контролю за цими організаціями, як це зроблено в Сполучених Штатах, Франції, Німеччині, Японії, в усіх країнах G7, окрім України. Хоча Україна ніби демократична країна, чи то не демократична країна. Тобто в демократичних країнах регулюється діяльність громадських організацій, контролюється діяльність громадських організацій, які фінансуються з-за кордону. В Україні цього нема. Ну, це знову ж таки, якщо ми беремо там Потураєва, беремо інших, Юрчишина, які просуваються, той же Кравчук, які просувають цей законопроект, які говорять про те, що щось там необхідно зробити з Телеграм, його якось заблокувати, ну, хай подивляться, як це заблоковано в інших країнах. Звичайно, Федоров може заблокувати. Заблокувати дійсно, реально, теоретично це можливо, як це зроблено в тоталітарних країнах, можна навіть вести кримінальну відповідальність за користування цією соціальною мережею і цим месенджером. І я так розумію, що все потрошки до цього йде. Тобто наступний крок – це буде використання цієї соціальної мережі дорівнювати користування там однокласниками чи ВКонтакті. І я думаю, так воно і станеться. Тому що у разі, якщо не можуть давати альтернативну точку зору і хочуть давати одну, ну це тоталітарна країна. І цього допускати не можна. Такий підхід до безпосередньо прийняття рішень, взагалі обговорення можливості введення цензури в Україні, без пояснень громадянам України, що саме не так, вони говорять, що це може бути ФСБ. Ну, будь ласка, забороніть всім державним органам користуватись Телеграмом. Просто забороніть. Введіть заборону для всіх державних службовців, для народних депутатів, всіх осіб, які виконують функції держави, використовувати і встановлювати TikTok, встановлювати в себе Telegram, якщо ви вважаєте, що можуть бути втрачена якась чутлива інформація. Зазвичай в великій кількості країн це так і встановлено. У нас замість того, щоб встановити, у нас намагаються знову ж таки вигадувати якийсь закон про олігархів, коли в усьому світі є закон про лобізм. У нас намагаються вигадувати якісь Санкції, коли в усьому світі ці санкції знову ж таки виконують закон про лобізм і закони, які регулюють діяльність громадських організацій недержавних, контролюють їх діяльність. Чомусь це в Україні не хочуть вводити, тому що розуміють, треба буде звітувати. І коли громадяни України побачать ці звіти, виникне, я думаю, дуже велика кількість питань. Тому я би радив би все ж таки народним обранцям припинити займатися побудовою тоталітарної країни, припинити займатися побудовою тиранії. Це ні до чого доброго і гарного не призведе. Тому що, що трапляється з тиранами, з узурпаторами влади, врешті-решт всі знають. Історія це доводила неодноразово. І українці – це вільна нація. З українцями так не можна. Тому варто всім подумати. Я це відео знімаю для того, щоб, знаєте, ви обговорили, обдумали, подивились на це все. І все ж таки для себе прийняли рішення, тому що не можна отак спокійно давати можливість цим громадським організаціям, які фінансуються іноземцями, нав'язувати свою думку, керувати українцями, керувати волею і свободою українців. Українці – вільна нація. Питання участі цих громадських організацій в сьогоднішній агресії, я думаю, що залишається відкритою. І я думаю, що врешті-решт ми дізнаємось дуже багато, коли ці архіви будуть відкриті. А вони є, вони зберігаються. Тому разом треба не допускати такої можливості, як заборону свободи слова, заборону можливості висловлювати свої власні думки, їх публікувати. І не боятися за те, що ви говорите, те, що ви вважаєте за потрібним, те, що ви вважаєте доцільним і правильним. Тому що це не демократія, це не Україна. Це якась потустороння країна, якою на цій території бути не повинна. А поки попереду вихідні, попереду 1 вересня, пам'ятаємо, треба допомагати, допомагати один одному, допомагати дітям вчитись, не дивлячись на те, що робить держава. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, допомагайте. Треба вистояти. Україна одна. Її треба захистити. І будемо відновлювати правову державу. Слава Україні, слава ЗСУ. Тримаємось. Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!